Пане Юрію, напередодні в телемарафоні пан Прокудін говорив про те, що за дві тисячі двадцять четвертий рік кількість обстрілів, а відповідно і постраждалих людей в середньому зросла десь на півтори, півтора рази врешті. Тобто це значне посилення, це значна ескалація з боку противника. Розкажіть про загальну тенденцію за минулу добу, куди бив ворог і якими є наслідки.
Ну, на жаль, так і є. Крім того, це такий зрост інтенсивності ворожої, він значно більше став у другу половину цього року, коли активно розпочали вони використовувати дрони зі скидами, почалося полювання на наших цивільних, коли розпочалося активне і системне дистанційне мінування нашої території. Якщо на початку року у нас десять-п'ятнадцять населених пунктів було під ворожим вогнем за добу, зараз більше тридцяти – це, на жаль, вже норма. Станом на от вчора, за крайню добу, в нас сорок населених пунктів були під ворожим вогнем. Там комбіновано це і артилерія, і ер ес зе ве, і знов дрони. На жаль, вісім поранених маємо станом на зараз вчора. І зранку вже зафіксована ворожа активність, в тому числі дрони, скиди. І, на жаль, вже маємо пораненого.
Пане Юрію, я хотіла б запитати стосовно того, що сталося напередодні. Відтак було повідомлення про обстріл окупантами цивільного автобуса. І хотіла б зауважити, що такі повідомлення ну не перший раз вже з'являються. Розкажіть, що відомо станом на зараз і ось загалом обстріл такого цивільного транспорту – це цілеспрямована атака з боку окупантів, чи вони якимось чином плутають із військовими?
Ні, це системна ворожа робота. Вони навіть в своїх інформаційних ресурсах вони повідомляють, що немає жодних червоних ліній. Є червоні зони, які вони е, умовно розподілили на, на декілька червоних зон, і вони звітуються там е, про знищення, про пошкодження в цивільної інфраструктури, в тому числі громадського транспорту. Вони е, свідомо полюють за швидкою допомогою, за автомобілями, вони полюють за Де Ес Ен Ес екіпажами. Саме тому от є в них тактика подвійних ударів, от, е, повторних, да, коли вони в, відпрацювали якийсь об'єкт і чекають, коли там з'являться або комунальні служби, або Де Ес Ен Ес для того, щоб саме по ним вже вдарити. В нас були випадки, коли працівникам Де Ес Ен Ес чотири рази приходилось під час от виконання своїх завдань на одному об'єкті відводити техніку, особовий склад, тому що розпочинався такий повторний обстріл. Тобто вони свідомо чекали для того, щоб як можна більше рятувальників знищити. Це свідома тактика терору для того, щоб взагалі ніякої життєдіяльності не було в цих зонах. А ну, ці зони – це там, де вони мають можливість працювати. Насправді, десять-п'ятнадцять кілометрів від Дніпра вони малюють це, це як червоні зони.
Зрозуміло, пане Юрію. Якщо говорити про е, певні комунікації, які так чи інакше, але зруйновані внаслідок російських обстрілів, тому що саме по інфраструктурі ворог б'є як з теплом, світлом, газом, електроенергією в Херсоні і на Херсонщині врешті. Які ділянки тепер залишаються такими найбільш вразливими в цьому плані, так? Тому що, ну, зрозуміло, якщо обстріли постійні, то і ремонтні бригади толком і доїхати не можуть.
На жаль, на жаль, так і є. В, в цілому можна сказати, що враховуючи в цих умовах, в яких це все працює, то задовільна ситуація, тому що більшість абонентів вони мають приєднання зараз. Але, ну, на жаль, є і населені пункти, які це, там немає енергопостачання, водопостачання. Це невеликі населені пункти, які от безпосередньо на Дніпрі, і там не дуже багато людей залишилося, але вони там є, вони якось виживають і потребують допомоги. Тому там альтернативним шляхом забезпечуються ці люди і завдяки програмам і державним, і регіональним там допомоги по твердому паливу, по закупівлі, і намагаються і обласна військова адміністрація передавати там генератори, інші заходи робить для того, щоб допомогти цим людям. Це люди, які відмовляються виїжджати. В цілому, ну, задовільно, але кожен день фактично є нові пошкодження. Тобто і Херсонгаз працює там двадцять чотири на сім, і обленерго працює двадцять чотири на сім, комунальні служби. І, на жаль, так само працівники цих і комунальних служб, енергетичних компаній, вони є мішенню для ворога. Вони так само на них полюють. Там, на жаль, так само є людські втрати і поранені, загиблі внаслідок такої от ворожої активності.
Пане Юрію, також хотіла б запитати, якою є поточна ситуація на тимчасово окупованих територіях, що відомо про гуманітарну ситуацію там?
Вона там теж стабільна, але стабільна складна, тому що і фільтраційні заходи продовжуються, і в тиск на людей зараз знов посилився, тому що вони до кінця року ще надавали, так в лапках, можливість людям використовувати українські державні номера на транспортних засобах. Вже є інформація, що зараз вони от рейди починають саме от на таких от людей, які не перереєстрували транспортні засоби. Вони чудово розуміють, що, ну, це, знаєте, людина, яка це не робить, вона потенційно для них небезпечна. Це прояв такий, знаєте, пасивний спротив, якщо можна так сказати. Тобто це люди, які максимально намагаються затягувати оці інтеграційні процеси, тому і відношення до них відповідне. І Зараз переміщення таких от транспортних засобів, скоріше за все, буде взагалі просто неможливе навіть на території Херсонщини. Не говорячи вже, якщо людина захоче поїхати в, там, до Криму за ліками або до лікарні, або там і в інші якісь території, да, та, там, де є вже фільтраційні блокпости, там взагалі проходити буде дуже складно. Насправді, в нас навіть в попередньому році вже були випадки, коли вони просто на адмін, адмінмежі з Кримом, вони в автомобілі в колонії, які з українськими державними номерами, всіх в сторонку і ретельне просто там обшуки, допити людей, які в, за кермом були, які як пасажири були. Ну, це не тільки, знаєте, фільтрація, це, це тиск психологічний для того, щоб люди розуміли, що ну, від цього українського необхідно просто відмовитись для того, щоб хоч якось там виживати.
Пане Юрію, якщо говорити про певні можливі евакуаційні шляхи, якими можна виїхати з окупації, чи збереглися вони дотепер і чи користуються ними люди, які перебувають там?
Вони є, є організації, які допомагають людям виїжджати. Ця тема, вона дуже делікатна і потребує інформаційної тиші. Знаєте, хотілося б як можна більше доносити насправді до людей, що як це все працює, але вже декілька разів було, коли, от, знаєте, такий зайвий розголос створював проблеми для цих людей, які цим займаються. Є люди, є організації, їх можна знайти, в, як, як, коли, знаєте, якщо є бажання, їх знайдуть і зв'яжуться, і, і ці люди допоможуть. Звичайно, в них акцент основний на це родини з дітьми, родини там, де є, скажімо так, матеріальні складнощі, люди не можуть там виїхати в, за власні ресурси, там, де є маломобільні члени родини, ну, є це все. Зараз значно ускладнені всі ці процедури. Звичайно, це не ті часи, коли тут працював такий неофіційний коридор через Василівку на Запоріжжя, тоді виїжджало там п'ятсот, шістсот, сімсот людей, це тільки з Херсонщини за добу. Зараз, звичайно, таких можливостей немає, значно менше людей виїжджає, але бажання виїхати є, у, ну, напевно, у більшості.
Почули вас, пане Юрію, дякуємо, що мали змогу долучитися до нашого прямого ефіру.
Дякую вам.